Консультація психолога чи юриста, тренінги, майстер-класи – усе це безкоштовно може отримати кожна жінка. У стінах «Затишно space», який ще називають безпечним простором для жінок.
Це один з проєктів благодійного фонду «Восток СОС», який допомагає постраждалим від війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Наприкінці двадцять другого в Черкасах запрацював перший space. Пані Тамара довго шукала місце, де відчує підтримку і затишок.
Одна людина в наш, в наш час не може справитися, тим більше літня людина. Треба все ж таки відчувати себе потрібною людям.
Дуже допомогли консультації психолога, додає відвідувачка.
Мені допомогли зустрічі з особистим психологом. Я ходила, мабуть, три чи чотири місяці, і це дійсно допомагає, допомагає вижити, допомагає покращити якість свого життя. Ми кращими зараз не стаємо, ми стаємо, стаємо просто якіснішими і здоровішими в плані психологічному.
Пані Марія на початку повномасштабного вторгнення, рятуючи дітей, виїхала за кордон. Повернувшись додому, дізналась про проєкт, зокрема про консультації психолога.
Дуже вдячні і дуже задоволені, що в нас є таке місце для всіх мам і дітей в Черкасах, бо в нас до війни таких закладів не було. Я б радила абсолютно кожному в своєму житті мати психолога заради того, щоб позбавляти себе ментального навантаження. Бо без психологів ми не знаходимо ту опору, яка є всередині кожного з нас. Бо ми можемо бути слабкі, ми можемо, не знаю, допускати абсолютно будь-яке моральне навіть насилля над собою. Для нас може бути вплив дуже сильно мати ситуації, які відбуваються на фронті, ситуації, які відбуваються в інших областях України.
Поки мама, як пані Марія, зайняті, малеча від трьох років може побавитись у спеціально облаштованій кімнаті. Чотирирічна Єва і п'ятирічна Оксана розповіли, що їм подобається найбільше.
Складати пазли,
А ще? Що тебе пані Свята вчила?
малювати,
Ну, так. А що ще пані Свята вчила?
ліпити і краскою фарбувати.
Ти сказала, що ти ходиш до психолога, так?
Угу.
Чому ти вирішила ходити туди?
Бо записалася.
Записалася, ти побачила, що інші дітки ходять, ти теж захотіла?
Угу. Ем, просто захотіла.
Просто захотіла. А як у тебе перші враження, от відчуття?
Угу.
Стало легше? Чи, ну, наприклад, радісніше, чи якось по-іншому?
Радісніше і легше.
Легше.
То й то.
Діти займаються під наглядом педагогині. Пані Світлана передусім розповідає про малюнки, створені малечою, а також про нову тенденцію серед вихованців.
Дітки малювали свої мрії, і там є дуже багато Навіть не мрія, таких фраз типу «Я сижу під деревом і не боюсь ракетів», або там «Чорне море вільне і безпечне». І це показує, що для наших дітей найважливіше, і показує їхні мрії. Тобто там видно абсолютно все в жовто-блакитних прапорах, і це говорить про свідомість наших дітей. От, також тут нашою найбільшою досягненням вважаю те, що тут поряд у нас кімната для проведення консультацій психолога, і дітки з п'яти років просять мам і запиши мене до психолога, оскільки вони бачать, що всі ходять до психолога, і вони вже зараз вважають, що це круто.
Своїх маленьких пацієнтів цінує психологиня Людмила Сарапіна. Діти, за її словами, переживають те, що й дорослі. Пані Людмила каже, найчастіше жінки звертаються із підвищеною тривожністю, депресією та панічними атаками.
Жінки приходять на індивідуальні консультації, записуються для того, щоб зрозуміти, як правильно себе поводити, і головне, щоб розуміти, як справлятися із своїми складними психоемоційними станами, як відновлювати себе, як відновлювати свій ресурс і як допомогти собі та своїм рідним. Їм дуже складно переживати моменти, пов'язані з війною, дуже складно переживати велике психоемоційне напруження всередині, вони не знають, що з цим робити. На жаль, і батьки не обізнані, і рідко можуть допомогти своїй дитині. Тому на сьогодні є, правда, така дуже класна тенденція, коли діти беруть за руку батьків і приводять в кабінет до психолога.
Діяльність проєкту різноманітна – від тренінгів до майстер-класів на різні теми та вподобання, розповідає менеджерка Ольга Садова.
Можна навчитися, наприклад, як формувати букети, тобто флористика. От, наприклад, заняття з йоги ми проводимо. Ми кожного разу намагаємося втілювати всі задуми і прохання, які, з якими до нас звертаються жінки, для того, щоб їм було тут комфортно, щоб вони себе дійсно відчували тут в безпеці і затишно. Тому ми реалізовуємо, намагаємося їх реалізовувати з цією душею, зустрічаємо жінок, дуже раді, що вони відгукуються, пишуть нам відгуки, задоволені.
Такі ж місця є в Кропивницькому, Хусті, Вінниці, Миколаєві та Запоріжжі. Ірина Марченко, Микола Дубовий, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».